На стадіоні маємо три поля стандартних розмірів натуральним покриттям, одне поле шістдесят на сорок з натуральним покриттям, а також маємо поле, синтетичне поле сто п'ять на шістдесят вісім стандартних розмірів, синтетичне поле з освітленням для проведення переважно тренувально-підготовчих зборів в осінньо-зимній період.
Віктор Качур – тимчасовий виконувач обов'язків директора стадіону «Авангард». Комплекс раніше працював як комунальне підприємство, але через пандемію, за словами Качура, не міг заробляти гроші, які необхідні для утримання та ремонту. Фінансувати стадіон хотіли із міського бюджету Ужгорода. І на це цьогоріч, як розказав міський голова Богдан Андріїв, виділили чотири мільйони гривень.
У минулому році, коли ми приймали бюджет міської громади,
Та їх комплекс так і не отримав.
нам антимонопольний комітет країни заборонив фінансувати в зв'язку з тим, що є такі десь юридичні колізії, ця установа повинна би на себе сама заробляти кошти. Ну так як минулий рік фактично була пандемія, він просто працював у режимі підтримання існування цього об'єкту. Тому ми цю умову не змо-, не можемо виконати, і ми на останній сесії прийняли рішення про перейменування з комунального підприємства на комунальну установу. Це вже є фактично нас, можемо фінансувати цю комунальну установу з бюджету нашого міста для того, щоб можна було підтримувати в належному стані всю спортивну інфраструктуру.
На сесії п'ятого серпня із міського бюджету для комплексу вже як комунальної установи виділили півмільйона гривень. За словами Качура, ці гроші перш за все необхідні для поточного ремонту, щоб на стадіоні змогли приймати матчі футбольних команд першої та прем'єр-ліг.
Години проведення матчів диктує телебачення, і телебачення хоче такі топові матчі проводи-, е, транслювати в більш пізній час для глядача. І це є умовою. Для того, щоб ми не їхали знов в Київ грати двічі з «Динамо», двічі грати з «Шахтарем». Тобто тут стоїть питання зараз відновлення дуже оперативне, можливо, навіть в стислі терміни до двох місяців спробувати відновити тут світло на стадіоні «Авангард», що є досить затратне по коштах і велике по об'єму робіт.
Також на стадіоні відремонтують центральне табло. Наразі ж представники комплексу ведуть перемовини із Державним фондом регіонального розвитку щодо можливості фінансування реконструкції чаші центрального стадіону. Також, як додав міський голова Богдан Андріїв, міськрада проведе конкурс на призначення постійного директора «Авангарду». Вероніка Мороз, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.